Всім привітики! Сьогодні розкажу плюси і мінуси бути жінкою в тілі. Я була в школі плюс-мінус такою, знаєте, не худою. Потім вступила до універу, і мені хотілося бути дуже худою. І я була худою, але зараз я, ну, так би мовити, верхня межа норми важу або трошки вище, більше. І я вам хочу розказати плюси і мінуси бути худою, як від людини, яка була і в тій вазі, і в тій вазі, і, знаєте, мої, так би мовити, висновки. Перший плюс. Давайте почнемо з плюсів. Перший плюс бути в тілі. Ну як, я не то, що, знаєте, прям здоровенна. Ні, ну <laughs> нормально. От, перший плюс бути в тілі, як на мене, коли я була худою, я не знаю, як у вас це працює, але особисто для мене. Коли я була худою, мені завжди здавалося, що я якась негарна, я занадто товста, хоча в мене було на хвилиночку 39 кілограм. Да, зріст в мене теж невеликий, але мені здавалось, що я занадто товста, я взагалі не гарна, постійно я худала. Зараз, коли в мене вага така нормальна, так сказати, навіть вище нормальної, да? Трошки, може, треба взятися за себе, да? Я зараз відчуваю себе більш впевненою. Зараз я не вважаю, що я якась там занадто товста чи якась негарна. Я така, типа, подивіться на цю богиню, просто. Яка мілаха, боже, яка жінка така стронг, знаєте, яка класна. Знаєте, я би сама за себе заміж вийшла. <laughs> Розумієте, от. То в мене самооцінка піднялась конкретно. От. Другий момент, що я не гонюсь за вагою. Я хочу з'їсти тортик, я їм тортик. Я хочу там ще якісь там цукерки, я їм. Я хочу цілу піцу вилупашити, я її вилупашу, понімаєте? От. Є, ну, типу, раніше, коли я була худа, я, боже, конфету з'їла, це все, я бігаю зранку, ввечері, качаю прес, не їм, там, я не знаю, ще на силові, ще на тренування і бог зна куди. Зараз я, ну, може, трошки займаюся якимось фітнесом, типу, Там два підходи по 15 з резинкою. Просто хожу багато в якісь, не знаю, в ліс за грибами, ще кудись там. Просто я багато хожу, більше 10 тисяч кроків. І тут мені от мама моя каже: "Юля, більше ходи, більше двигайся, не будеш такою товстенькою. Да?" Ну, слухайте, більше двигайся. Я ходжу і по 20 тисяч кроків на день, і по 40 тисяч кроків на день. Да? І якось, ну, я не скажу, що я не двигаюсь, просто сижу вдома. Я рухаюсь багато, да, я не ходжу зараз в спортзал, але у мене є резиночка оця, знаєте, фітнес, є скакалка, на скакалки я, звісно, не пригаю, але роблю розтяжку, бо я раніше ходила на розтяжку, я, ну, в принципі, знаю, як це. От. Тому я не переживаю, не трясусь над тим, я не знаю, куском торта, але так, якщо ти слідкуєш за фігурою, щоб там не підправитися, да, можна їсти торт. Але якщо я хочу з'їсти <laughs> багато торту, я з'їм багато торту. І мене мало волнує, що там мені прибавиться на вагах, не прибавиться. Да? От. Наступний плюс, я більше витривала. От, наприклад, коли я була худа, да, я і не працювала на таких, знаєте, роботах, де треба фізична сила. І я думаю, мене б надовго не хватило. Я пам'ятаю, як я йшла в універ, знаєте, на каблуках, ну не на так, що прям великий, просто якісь сапоги, чоботи і такий якийсь каблук невеликий, да? І книжки в мене ще були важкі в сумці. Я заходжу отак за хату, ну, за будинок, і мене просто здуває вітром. Ну, був тоді такий сильний вітер, що я отак, <laughs> коротше, чуть не падаю, тому що, ну, слухайте, така маленька вага, то вітром здує на раз-два. Зараз мене ніфіга ніхто <laughs> не здує. А зараз я можу працювати на якихось фізично важких роботах, бо, ну, разно в житті буває, так, ти повинен бути стронг. Навіть якщо ти якийсь там бізнесмен, да, все одно приїхав товар, надо його, ну, я не кажу про великий бізнес, да, про якийсь маленький, ви там заказали 10-30 кілограм там, товару, треба його якось дотащити з пошти, да? Або, ну, ладно, замовити доставку додому, але, ну, буває всяке, не можете доставити, ну, не може доставити, чи ще щось, ну, коротше, всякі ситуації бувають. Я можу таскати ці тяжкі речі. Почему нет? От, сили в мене в руках прибавилось, хоча я ходила раніше, коли була хода в спортзал, качала руки, але, ну, слухайте, де мишцям взяться? Мишці ростуть з білка, але якщо ти нічого не їси, откуда їм рости, скажіть, пожалуйста? М'язи потребують багато їжі. От, да, я не кажу там якесь солодке, якісь вуглеводи, багато білка. Ви зараз можете скажете, що о, ти типу, запустила себе і їси, що попало. Та з чого ви взяли, що людина в тілі їсть, що попало? Скажіть мені, будь ласка. Я стараюсь менше їсти солодкого, але їм. Ну, типу, що піца не полезна, нормальний хліб з якоюсь там ковбасою, м'ясом, оливками, помідорами, що не полезного. Другий момент — м'ясо. Якщо, наприклад, я раніше їла якийсь там маленький кусочок м'яска, багато овочів туди-сюди, то я зараз їм теж багато овочів, але м'яска в 3-4 рази більше, розумієте? Якщо там я їла раніше шматочок риби, я просто їм зараз шматочків більше. От. Я так само їм білок рослинний, тваринний, багато клітковини, там багато білка. От, я не скажу, що в мене поганий раціон, в мене прекрасний раціон, авокадо їм, там, я не знаю, рибу і тому подібне. Ну, з чого ви взяли, що в людей, які не худі, вони погано харчуються? Ну, з чого ви це взяли? П'ятий плюс, то, що от, коли я була худа, в мене були постійні запори. От. Постоянно мені, знаєте, то тошніло, то опять всі запори, коротше, вічно якісь болячки, знаєте, воно худе, мале і кволе, і всі болячки цепляються. Зараз, коли я, знову ж таки, в мене нормальний гарний раціон, там і оріхи є, і все, що хочеш. П'ю я омегу, також вітамінки, оце все, ну, от, і до мене менше чіпляється всякої зарази. У мене немає проблем з ШКТ, в мене я болію якимись вірусними захворюваннями менше, тому що в мене є жирок, в мене є м'язи і гарний імунітет, тому що я їм і фрукти, і овочі, і багато жиру. Жири мається на увазі риба, м'ясо, якісь горіхи. От. Тому я вважаю, в мене набагато кращий імунітет зараз, чим тоді, коли я була худою. І, до речі, якщо ви хочете сказати, що от на худих більше класних речей, а на толстеньких немає нормальних речей. Знаєте, це якось ви себе заспокоюєте, чи що, не можу понять. На товстеньких, ну, як, я не вважаю себе товстенькою, хоча, ну, може бути. На мене дуже багато класних речей. І я вигляджу теж дуже прекрасно. Ви подивіться на цю красотку. На красотку подивіться. Хіба я погано виглядаю, скажіть, пожалуйста. А, ще один плюс. Волосся. Раніше, коли я худала, не їла нічого, там, я не знаю, тряслася над лишніми калоріями. Да? Зараз я добре харчуюсь, зараз я Не обмежують себе в чомусь. І в мене, дивіться, як волосся виросло гарно. Да, я його щось припалила трохи, то в мене був стрес все-таки присутній, але я вважаю, через моє гарне харчування, гарне, я маю на увазі, нормальне, збалансоване, да, тортики, якісь там солодкі речі, я теж вважаю, вони потрібні, але для психічної нервової системи. Тому що якщо тебе, наприклад, заспокоює той кусочок тортика, то лучше, краще ж з'їсти той кусочок тортика, чим потім випаде півголови волосся через стрес. От. Зараз в мене теж є якийсь стрес, але я не скажу, що в мене прям кулаками настільки випадає волосся, як це було, коли я постійно худала. І от напишіть, скільки плюсів бути в тілі ви нарахували. Також підписуйтесь, напишіть. А, блін, я ще про мінуси не розказала. Але давайте про мінуси я розкажу в наступній серії, якщо це вам буде цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь. Не забудь, що ти сама гарна, сама розумна і сама прекрасна жінка во вселенной. От, пишіть, чи хотіли би ви дізнатися про мінуси бути в тілі. Плюси і мінуси бути худою. Також напишіть, яка вам тема цікава. І підписуйтесь, всіх люблю, цілую, пока!